Доброго ранку. Читаємо разом пророка Єремію, сорок четвертий розділ. Взагалі цей весь розділ можна читати і ще до цього. Там відбувається така серйозна в них подія. Стоїть питання, чи йти в Вавилон, чи йти в Єгипет. Народ питає у Єремії, і потім там відбувається спілкування. І е, я вірю, що Господь хоче дещо сказати нам також через це а, спілкування. сорок четвертий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Господь не міг терпіти довше ваших злих учинків і гидот, яких ви наробили. Тим-то й стала ваша земля, я додаю Україна, пустинею та острахом та прокляттям, збезлюдніла, як самі бачите. двадцять третій. Саме через те, що ви ідолам кадили і перед Господом грішили, і голосу його не слухались, і не ходили за Господнім законом, та за велінням його, та за постановами його. За те й спіткало вас оце лихо, як самі бачите. І ми знаємо, що Біблія багатошарова, многослойна, тому це слово можна примінити як до нас особисто, а проблеми, які можуть бути в нашому з вами житті, в нашій родині, якісь наші неприємні ситуації, це також через певне ідолопоклонство, через певну непокоривість Богові, через те, що ми не слухали Його голосу, за постановами Його не ходили, за тим словом, яке, можливо, Він вивільнив для нас. Також це слово, звичайно, можна застосувати до ситуації в Україні, бо ми, як народ, також нагрішили достатньо в своєму житті, і достатньо ідолопоклонства було і є в Україні зараз, і це те, за що Господь каже нам каятися. І, до прикладу, дев'ятий розділ пророка Даниїла – це приклад, коли пророк, бачачи всі проблеми, які є в його державі, починає каятися за гріхи себе, свого роду, свого народу. І мені подобається, що Господь не просто нас з вами чи осуджує, чи якимсь чином деякі думають, що наказує. Господь нікого не наказує. Всякое даяние добре исходит от Отца Светов. А все те, що погане в нашому житті, це не від Бога. Це ми наворотили своїх діл, А, як казали, наламали дров, зліпили хреста і тепер тянемо. А це те, те ситуації, коли ми дали місце ворогу і, незважаючи на все, незважаючи на непокоривість, на ідолопоклонство, на впертість, на самоправедність, да, у Господа є завжди вихід. Друга книга Хронік, російською друга Параліпоменон, сім чотирнадцять. Та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться, помолиться, шукатиме мого обличчя і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами і оздоровлю їхню землю. Мій народ, на якому названо моє ім'я. Коли ми обираємо ім'я Господа своїм іменем і прізвищем, коли ми обираємо Ісуса своїм Господом і Спасителем, далі навернеться, е, будуть моли, впокориться, інший переклад. Да? Відвернемось від того, що ми робили, і впокоримось під руку Божу і під Його Слово. Да? І помолиться, тобто почне стосунки з Богом, і шукатиме мого обличчя. Це активна позиція послуху та служіння. І відвернеться від своїх доріг. То я вислухаю з неба, я буду милосердний, я оздоровлю їхню родину, їхню ситуацію, їхню землю. Слава Богові за це слово. Амінь.